Щодо обстрілів, починаючи з минулої п'ятниці, російські окупаційні війська здійснили близько півсотні атак по Дніпропетровщині. По Дніпропетровщині було випущено чотири ракети, два дрони «Камікадзе», іранські дрони «Шахід», один по Нікополю, один по Кривому Рогу. Та обстрілювались громади також з тяжкої артилерії. На жаль, у нас є і постраждавші, і жертви за цей тиждень. Від збройної агресії Російської Федерації вісім людей загинуло, двадцять три людини постраждали. Пошкоджено більше ніж півтори сотні будинків, господарчих споруд, дев'ять освітніх, спортивних та культурних закладів. Окрім цього, газогони, водогони, лінії електропередач, гідротехнічні споруди. Під обстріли також потрапили адмінбудівлі, лікарні, кав'ярні, кафе, магазини, сільгосппідприємства, хлібокомбінат і десятки автівок, які були пошкоджені від цих обстрілів. Левова частка – це Нікопольський район, Криворізький район та Синельниковський район. Щодо ситуації по Марганцю. Цього тижня перелік територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, поповнилися Марганецькою територіальною громадою, що в Нікопольському районі. Нині до цього переліку в нашій області входить вже десять громад. Це Криворізький район, Синельниковський та Нікопольський район. Щодо відновлення електроенергії. Від п'ятниці аварійними бригадами компанії ДТЕК було відновлено електропостачання майже вісьми тисячам споживачів та домогосподарств. Я хочу подякувати компанії ДТЕК та їхнім працівникам ремонтним службам за оперативність. Електропостачання починається одразу відновлюватись, як тільки дозволяє безпекова ситуація, як тільки дають дозвіл наші військові. Це відбувається дуже оперативно. Тепер щодо Де Ес Ен Ес, щодо розмінування територій. З початку збройної агресії та ведення активних бойових дій піротехнічними розрахунками Головного управління Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини виявлено та знищено чотири тисячі дев'ятсот три вибухонебезпечних боєприпаси. З них чотири тисячі шістсот сімдесят сім – це сучасні та двісті двадцять шість застарілі боєприпаси часів Другої світової війни. Протягом минулого тижня було зроблено чотирнадцять виїздів груп саперів та виявлено і знищено сто двадцять три боєприпаси. Хочу також подякувати Де Ес Ен Ес за їхню мужність, оперативність і за їхню роботу. Щодо внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день на Дніпропетровщині проживає більше ніж триста сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них майже сто двадцять тисяч – це жінки, трохи більше ніж вісімдесят дві тисячі – це діти, Розподілені наступним чином. В Дніпрі майже сто тридцять вісім тисяч, в Кривому Розі майже шістдесят три тисячі людей. Всі інші люди знаходяться по іншим громадам нашої області. Хочу зазначити, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, критична інфраструктура, медицина, школи – все працює в штатному режимі. У нас все добре, медикаменти, продукти в області є. Всі кордони під повним контролем Збройних сил України. І хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони роблять, за службу народу України. У нас тільки один раз за весь час війни було зменшення кількості внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі. Так, кожного тижня у нас від трьох до в середньому п'ять-сім тисяч людей прибуває і залишається на Дніпропетровщині. Залишаються у великих містах Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, але велика кількість людей також проживає і знаходиться в громадах Синельниковського, Кам'янського районів. І ми знаємо, що дуже велика кількість уже людей, які переїхали з Нікопольського району, з Марганця, з Червоногригорівської громади, вони переїжджають левова частка, переїжджають до Кривого Рогу. Навчання відбувається в режимі через Zoom. Зрозуміло, що тут велика подяка нашим вчителям, які ведуть роботу, в тому числі з першачками. Це взагалі, я розумію, наскільки це складно для того, щоб діти навчалися онлайн. Але ми вже пройшли історію з ковідом. Я впевнений, що пройдемо історію з війною, переможемо, Україна переможе, і діти будуть далі навчатись в школах.